Концепція блогу, як її обрати та що з нею робити. Мабуть, багато нових блогерів задаються питанням, як обрати свою нішу, яка це повинна бути ніша. І знаєте, я теж не є виключенням, бо я теж не розумію, яка вона в мене повинна бути. І знаєте, що в цьому дійсно є свої мінуси. Бо коли у тебе немає ніші, ти не розумієш, куди тобі рухатись далі, в той або в інакший момент. Разом з цим приходить творча імпотенція, вигорання та всі інші страшні слова. В тебе опускаються руки, тобі не хочеться брати зайвий раз камеру, і в цілому процес зйомки тобі не доставляє ніякого задоволення. Що ж з цим робить? Правильно, сісти та поміркувати. І, як на мене, найважливішою темою, щоб знайти свою концепцію, є лише один важливий фактор. А чого ти хочеш від свого блогу? Що ти хочеш сказати людям або чого хочеш в нього досягти? Це можуть бути повністю різні речі. Наприклад, ти хочеш грошей, заробляй гроші, продавай якісь курси, будь експертом в якійсь конкретній сфері. Або якщо тобі хочеться донести щось важливе до людей, то будь прикладом для них, показуй, як ти робиш, що в тебе це виходить, і продовжуй робити це все далі. Я це все, звісно, до чого кажу. Мені колись сказали, обери собі один єдиний формат та знімай тільки в ньому, наприклад, ця говорушка або щось з монтажем. Але, друзі, проблема в тому, що я не можу обрати щось одне. Просто тому, що якщо я це зроблю, це вже буде не я. Це вже буде не мій блог. Я прагну того, щоб знімати нові формати, шукати себе в чомусь новому, хоча б просто випробувати щось нове і ділитись цим з вами. І ви теж від цього раділи. Бо я вірю в те, що легких досягнень великих цілей просто не існує. І моя ціль більше, ніж здається на перший погляд. Друзі, я вірю, що у вас теж є такі цілі. І йдіть до них, і йдіть разом зі мною. А я буду продовжувати знімати для вас нові формати, які будуть викликати у вас тільки посмішку на обличчі. Принаймні, я на це дуже сильно сподіваюся. Всім доброї, тихої ночі, всіх обняв, друзі, обожнюю вас.